Всім привіт! Хотів записати відео і роз'яснити деякі речі, які вже мене трошки накаляють. Ви знаєте, в мене теж неприязнь до нашої влади, неприязнь до деяких волонтерів. Але я хотів пояснити таку просту річ. Хлопці, які просять кошти допомогти на фронт, вони не від хорошого життя просять ті кошти, щоб допомогти. Ті кошти спрямовуються на ремонт автівок, на придбання автівок, ще на якісь питання. Хлопцям реально не вистачає нашої допомоги. І як би там не було, яка б у нас влада не була, це нас не звільняє від обов'язків допомагати хлопцям. Тому що завтра кожен з нас може бути там. І може статися так, що коли нам буде потрібна допомога, нам ніхто не допоможе, окрім нас самих. Е, я збираю для шістдесят восьмого батальйону Т Р О, е, для командира е, Міші Шатури кошти. І також я не бачу ніяких продвижок, і я бачу дуже багато відосів там, де хлопці просять допомоги. І як люди реагують на це, нібито всі втомилися. А пацани, чомусь ви не думаєте, там, втомились чи не втомилися, вони щось не автомати не бросають, правильно? Всі розраховують, це якраз для тих, хто розраховує, що от пацани прийдуть, розберуться з владою, типа, все буде добре, там, типа, так я вам скажу, дорогі ждуни, типа, ніхто не розбереться, якщо ви не допомагаєте хлопцям і не бережете їхнє життя. Тому що якщо ви їх не будете берегти і не будете допомагати, я вам скажу так, як є. Просто дуже багато хто не повернеться. І можете не розраховувати, що а, хлопці щось вирішать. Все, ну, Україна лише сильна тільки тоді, коли ми щось разом робимо. Якщо кожен буде думати про свою шкуру лише і розказувати, що як є, і як мене заїбало допомагати, типа, то повірте мені, ну, ви так і будете жити ніяк. сто гривень в місяць, якщо з кожної людини, ніхто там не збідніше, і треба дійсно допомагати хлопцям. Тому що якщо ти не воюєш чи ще щось, ти повинен щось зробити для хлопців, тому що вони потребують реально допомоги. І я ще раз наголошую, вони не від хорошого життя просять ці кошти і просять допомогу. Вони життя, сука, свої віддають просто за те, щоб ви, сука, спали спокійно. Просто-напросто.